Друзі, привіт! Сьогодні в мене для вас дуже смачний рецепт кукурудзи за сім хвилин. Я беру чотири качана і очищаю від листя та волосся. Далі беремо шматок вершкового масла близько п'ятдесят грам. В мене масло з морозилки, тому я ставлю в мікрохвильовку на одну хвилину, щоб воно розтопилося. Можна покласти, просто викласти заздалегідь з морозилки. Нам головне, щоб масло було м'яке. Додаю сіль за смаком. На чотири качана це близько пів чайної ложки і перемішуємо. Бачу, масло ще не зовсім розтануло, тому відправлю в мікрохвильовку ще секунд на тридцять. А ось зараз все гаразд. Далі беремо пергамент, кладемо на нього кукурудзу, відрізаємо, змащуємо кукурудзу вершковим маслом. І загортаємо. Кінці скручуємо, як фантики на цукерках. Так робимо з усіма качанами. Залишилось відправити в мікрохвильовку на сім хвилин. В мене качани досить великі, тому вмістилося лише два. І довелось трохи підрізати хвостики. Якщо розмір кукурудзи менше, може з легкістю все поміститися. Отже, пройшло сім хвилин. Викладаємо в тарілку і розгортаємо. Обережно, одразу дуже гаряче. Краще хвилин п'ять зачекати. Рецепт дуже зручний тим, що можна одразу швидко приготувати і одразу насолоджуватись. А також, якщо у вас є надлишки сирої кукурудзи, можна сміливо покласти в морозилку і за таким самим рецептом приготувати заморожені качани. Я пробувала багато разів, смак точно такий же, як і у свіжої. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, смачного і гарного настрою!